У нас у третій окремій штурмовій бригаді, завдяки нашому командиру Андрію Білецькому, дуже розвинуті засоби радіоелектронної розвідки. Ми дуже чітко розуміємо, як нам протидіє ворог і що ми маємо зробити, щоб оці наші дрони долетіли. Це і системи штучного інтелекту до наведення, це і оптоволоконні системи, це і системи хаотичного зміни частот. Не можу більш детально розказати, ворог буде дивитися, якщо буде знати, що ми знаємо, будуть проблеми. Ворог знає, що проти нього стоїть третя окрема штурмова бригада. Одна з, я зараз, знаєте, таке скажу цілком свідомо, одна з найсильніших бригад у світі, реально воюючих бригад, і ворог намагається знайти цей ключ, як прорвати оборону, знайти той пароль, знайти той шифр, як бути ефективним проти нас. І знаєте, такий результат: за дев'ять місяців, як третя окрема штурмова бригада стоїть на ділянці, яку нам вірили у відповідальність, жодна позиція не була здана. дев'ять місяців. Це до того, що ворог постійно шукає.